Cosmetics, наш турецький виробник, знайомий нам по фарбам. Це компанія, яка працює з дві тисячі третього року, пропонує успішну лінійку продуктів для фарбування та догляду за волоссям, як для домашнього, так і для професійного використання, як на внутрішньому ринку, так і на міжнародному. Ну, вони дійсно, якщо коротко говорити про компанію, знаєте, для того, щоб зрозуміти її масштаб, там треба побувати. Бо оце дійсно той випадок, коли ти заходиш і затамовує подих, ти розумієш, що якщо компанія має такі офіси виробництва, ну, мабуть, в неї класний продукт, справи йдуть добре, бо поганий продукт так би не купляли. Ну, неймовірно, я зараз покажу на наступному слайді відео, давно демонструвала, тому там ви побачите. Дуже високі потужності, виробництво упаковки, все контролюється від виробництва упаковки до стадії наповнення. І тільки уявіть, як вже колись називала цю цифру, щорічна продуктивність п'ятдесят мільйонів, мільйонів, це п'ятдесят і шість нулів, мільйонів штук інтегрованої упаковки, яка задовільняє, як ми бачимо, в принципі, потребу багатьох ринків. І вона працює в своєму цьому особливому сегменті саме фарби для волосся і догляд за волоссям, поєднує кваліфікованих, освічених співробітників з високотехнологічними системами, і таким чином маємо той крутий продукт, який ми маємо. Тому, знаєте, багато говорю, покажу відео, і ви просто зрозумієте, це реально живе відео, це там не ши, не знаю, <laughs> не щось змонтоване, просто тут все зрозуміло. Звуку нема, але тут якраз треба дивитися на картинку, бо звук у мене відключений. Бачите просто, який офіс, розуміємо масштаб компанії, да, і дійсно вона продає на багато країн, має шалений асортимент. Бачимо умови навіть для співробітників, да? Столова така, я думаю, що не кожна компанія собі може таке дозволити. Такі е, е, ліла кафе, територія яка. Тобто це таке, знаєте, я б назвала міні-містечко. Міні-містечко Ліла. Ну, якби там були ще квартири, чи гуртожиток, чи ще щось, там, мабуть, можна було жити з такою територією, з таким кафе і з такими умовами. І ще до, до перукаря не треба ходити, по всі фарби є. Лабораторію бачимо. Теж, ну, навіть по лабораторії видно, що е, дійсно все на вищому рівні, круте обладнання, підхід.
Дійсно, дуже потужне виробництво, дуже класний офіс. І знаєте, от ми були на виставках в Туреччині, Lila, звичайно, представляється в Стамбулі на різних виставках. В них завжди дуже класний стенд. От прям вони вкладаються в це, в них прям така велика територія, де можна і посидіти, і вони пригощають. А, от, дуже вони такі відкриті до всіх. Ось така крута компанія в нас з фарбами для волосся, доглядом для волосся. І цього разу в дев'ятому каталозі Лівеста я рада представити, рада представити новий